Привітки усім, з вами aprii, Metropolis. Ми повертаємося робити своє місто. Так, ми зупинилися на тому, що ми збудували. Так, грузи. Грузи, грузи. Щось довго грузи. Ми продовжуємо. Зупинилися на тому, що збудували пару. Два дома. Два купили, які тут є відразу вже автоматичні. Три навіть. Купили заправку і купили Asian Food. Але поки що до нас не приїхало нових людей. І я не знаю, що з цим робити. От просять фастфуд. Треба. Треба фастфуд. Давайте спробуємо збудувати фастфуд. Food. Тут один ресторан, і давайте ось тут буде відразу же біля нього ще одна зона кафе. Це буде якийсь, я не знаю, щось придумаємо зараз. Почнемо будувати. Ні-ні-ні, не так, не то. Створюємо. Ой, а як? А як нам будувати саме те, що нам потрібно? Bedroom. О, все, є. Поміняли. Так. З чого треба почати? Це Hall, Storage, Office, Bedroom, Kitchen, там, де їсти. Rooftop. Rooftop, rooftop, rooftop.
Сказати?
Да.
Криша.
А.
У них криші плоскі, типу, які можна виход на кришу, як у нас все. Ну, у нас немає.
А. Поняв? Дякую. Так, почнемо з основної, де їсти. Треба floor. Треба floor, каже. Де я візьму вам floor? Де мені взяти вам floor? Не то. Out. Не то. Не то. Може, це? Не то. Це питання, це питання. А, може place object? А на що мені кроваті, на що мені ось це, мені інше треба. Мені ж треба інше. А ну-ка. Commercials. Ой, не то. All. Ні, не all. Комерція, сервіси. Напевно, що сервіс. Ресторан, кафе, фастфуд. О, є, фастфуд. Хм. Але мені треба на щось їх ставити. Що треба знайти спочатку то, що можна поставити. Я не пам'ятаю, що тут була взагалі.
Можливість таку. Але давайте, можливо, тако. Ось це ми скопіюємо. Що це таке? Поставимо отак. Може тако хоп-хоп-хоп. Я надіюсь, це спрацює. Добавимо заборчику, як тут біля цього. Але де він? Але де він, де він, де він? Фастфуд. Аут. Знаружі. Шукаємо такий самий заборчик, який тут, щоб воно все красиво було. Схоже. Ось такий, наче він. Да. Ставимо тут заборчик. Пуп-пуп-пуп. А можна його обернути? Можна так. Так, і обертаємо знов. Ах, навіть так. Два рази тоді обертаємо. Ось так. Да, тут в'їзд, типа, і тут можна цей. Дивимося далі. Тепер ми можемо збудувати першу кімнату чи ні? Питання. Чому? А, все, я поняв причину. Треба. Не та причина, може. Чим тоді причина? Може, це на низ спустити? Не може поставити room на цьому, на камні. Ай. Дайте тоді мені землю. Як мені землю взяти? І ми поставимо ось так. Земля. Мені треба земелька. Де мені землю взяти? Як мені її поставити? Скажіть. Хм. Тут все так важко, все так незрозуміло. Все так треба думати, мутити. Так, це ж тут все продається. На маркеті продається, продається. Так, може такого вдалити. І видаляємо ось. Так, добавимо тут парковку для машин. Можна мені ґрунт. Це ґрунт чи не ґрунт? Це не ґрунт. Де мені взяти ґрунт? О, а ну-ка, може, delete? Паркур, парковку, точніше, delete. Юнітів, демон цей, zone title. Room.
Можливо, це. О, все, є. Можемо видалити. Давайте ось так, ось так, оце ми видалимо. Так, повертаємося ми будувати далі. Беремо food. Беремо ось це. З основна, де будуть їсти. Це ось. Далі буде йти кімната bedroom. Ось такий, типу, довгенький. Далі можна розмістити з цієї сторони storage. Да, типу в цілому тут ззаді кухня. Ось така. Це туалет тільки для робітників. А тут можна офіс. Чом би й ні. Треба тепер будувати по об'єктах. Почнемо з основного, де будуть. О, люди приїхали! Та ну, але я ще не відкрився. Люди приїхали в наш цей, ура! Але тут нема нічого, що ви тут будете? От же відкрито тут. Тут немає нічого, тут ще поки що немає нічого. А ну-ка тоді. Стоп! Замріть, щас ми зробимо. Фастфуд. Щас ми зараз замутимо це. Розберемося. Ой, так дивно тут ці стоять. Так, столики. Раз столик, два столик, три столик, чотири столик, п'ять столик, шість столик. Місця, на яких можна буде сидіти. Раз, два. Так. Так, повертаємо. Хоп, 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 повертаємо. Хоп, хоп. Місця, де сидіти. Можна міняємо пол. Міняємо його на, так як це фастфуд, треба якийсь ось такий, типу. Я думаю, треба трошки світла. Тут буде подача світла. Ось тут буде в двох місцях подача світла. Ось тут буде в двох місцях світла. О, тут. Ось тут. І от тут. Нормально. О, букви можна поставити. Щось можна придумати, але це не зараз. Так, додамо якихось рослин для краси. Але давайте спочатку двері. Додамо двері, бо Бо-бо-бо, треба. Так, давайте. Ой, не настільки високо. Трошки нижче, щоб розуміти. Як ви зайшли, якщо в мене там дверей нема? Як ви зайшли? <laughs> Ну там магічні люди. Чому двері тут одинакові всюди? Але окей, вже най буде. Що є, то є. Що є, то є. Беремо ось такі дверки. Хоп-хоп. Але, блін, не так. Не так. Не так. Давайте зламаємо ось ці двері і ось ці, напевно, що зламаємо, поставимо їх по-іншому. Будемо будувати. Food, ні, вертаємося сюди. Service. Fast food. Ставимо їх ось так і в іншу сторону. Треба. А можна їх rotate? Щоб я так. А, там вони теж стоять так само. Ну окей, я думав, можна їх якось повернути чи ще щось. Нельзя. Давайте тоді скопіюємо ось це скло. Ставимо його тут. А, де ще можна його поставити? Та більше ніде. Або тут. Хоча воно не рівне, і воно буде негарно, не красиво, і мені це не до вподоби. Так. Добавимо двері на кухню. Добавимо двері в туалет. Двері до офісу будуть якісь такі, типу. Так, туалет для співробітників. І до storage. Тут, звісно, некомфортно. Давайте ще тут зробимо двері. Але. Так. Стіни цього кафе будуть, напевно, що будуть ось якісь такі, типу, може. Непогано. Давайте трошки піднімемося на один поверх, ні, зменшимо. Кришу ми зробимо ось таку, або flat кришу. Щось зверху можна замутити. А бортики зробимо ось такі. Чом би й ні. Чом би й ні. Так, тепер ми спускаємося нижче. Хоп, щоб краще було бачити. Далі робимо кухню. Kitchen, kitchen, kitchen. Так. Тут буде. А, це автомати з напоями. Блін, а куди мені їх тут втиснути? А ну-ка, тоді давайте зламаємо пару цих. Трошки буде менше. Поставимо їх по-іншому. Не так тоді.
Так вже багато їх приїхало відразу. Як тільки, але ж от що відкрив. А це, напевно, що буде комерційний, типа, то, що я збудував, то в ньому можна жити. Ну, типа, жити і купляти, а то, що комерційне, то треба, щоб його хтось купив. І тоді вже воно запрацює. Можливо, це так працює. Я не знаю. Так, ставимо касу, де будуть всіх розраховувати. Далі ми ставимо. Так, оце ми теж приберемо. Щоб можна було купити всякі соки. Це ми повернемо ось так. Всякі штукенці можна купити, поїсти. Так, тепер ставимо кухню на кінець. Це поставимо стіл, щоб було де і працювати. Повернемо камеру трошки. Ай. Ай. Непривично, коли камера тут повертається. Ага, от кухня. Поставимо. З цієї сторони поставимо якісь. Що можна поставити? Отаку штуку. Там, де всяке буде зберігатися. Ось таку штуку. Холодильник б якийсь би. Надіюсь, він тою стороною. Ні, він не тою стороною. Чи тою? Ні, не тою взагалі. Ні, тою. А це не холодильник. <laughs> Це не холодильник був. Та в цілому ось така кухонька. Так, туалет. Йдемо до туалету. Повертаємо ще раз камеру. Мені дуже. Зменшиться, давайте заберемо. Для співробітників. Туалет. І щоб попісяти. І ще треба раковина, щоб помити руки. Далі йдемо ми. О, ще в холодильник давайте поставимо. Пуп. Ну і так нормально в цілому, слухайте. Але зараз ми поставимо тут два холодильника, напевно, що. Так, офіс. Офіс, офіс, офіс. А, ні, давайте ще зробимо туалет для людей. Робимо туалет для людей, зробимо там пол якийсь такий. Давайте тут. А там такий самий. Ні, давайте тоді якийсь інший. Давайте ось такий. Хай буде. Всяке різне. Можна туалет окремими кабінками? Чи тут такого немає? Можна стіну поставити? Слухайте, можна чи можна тут поставити? А к слову, що тут по обоях? А що тут по обоях, к слову?
По шпалерах, так. Давайте тут такі поставимо. Це, мені кажеться, краще виглядає storage, і це таке, хай буде таке туалет, в цілому підходить по кольору. Давайте трошечки будемо дивитися, що там от в цій. О, раковину давайте скопіюємо. Зараз треба повернути. Така тут це стоїть, тут це стоїть, а навіть нема куди і втиснути. Хіба ж в туалет буду ходити руки мити? Нормально. О, вивіска. Бургер Квін. А яка різниця? Що ж це означає? Давайте, хай буде зелененька така. І повернемо її. Вона буде ось тако всіх закликати. О, давайте отако буде стояти. Тут. Нормально. Туалет для людей. Можна поставити тут стінку. Чи ні? Отут можна зробити стінки. Як мені зробити стінку? Можна тако, типа. А ну-ка. Спускаємо ці. Це, щоб вони нам не заважали. Вернемо камеру назад, як була. Трошки тут повертимо. Ну-ка, bathroom. А можна? Можна? Отак. Ай. А. Можна зробити все-таки ось так. Давайте зробимо. Типу кабінки. І тут зробимо туалет. Туалет, туалет, туалет. Нехай буде різне. Зробимо до них вхід. Бум-бум-бум-бум. Так. Така будуть якісь ось такі двері. Двері, звісно, тут вибір дверей невеликий. Але нічого. Треба світло ще додати туди, бо там темно щось. Щось трошки там темнося. Добавимо в туалет в кожну цю. В цілому поміститься, повинні поміститися. Добавимо тут на виході ці. Ні, замало місця. Хоча одненький якийсь ось тут втицнемо. І додамо, де руки можна помити. Надіюсь, вони тут вмістяться і не будуть сваритися. Може таке, що вони і не вмістяться там.
Так. Офіс. Ні, світло. Добавимо ще ось тут на кожній цій світло. Щоб світило кожному. В кожному туалеті. Це що таке? Якась штучка. Так. Мені треба офіс. Генеральний офіс. Типа тут якісь будуть книжечки. І можна додати. Та ні. О, стіл дайте мені, будь ласка. Можна з комп'ютером. Можна з комп'ютером. І поставимо на чому. Давайте ось таке крісло, воно виглядає комфортніше. Ось такий буде невеличкий офіс. Так, storage. Сервіс, fast food. Storage будуть. Ось такі штуки, напевно, що поставимо їх. Поставимо трохи отаких. Хоп-хоп. Хоп. Хоп. Так, і залишилось додати місця. Де ж, щоб десь люди сиділи. І ззовні якось штучок додати. Хоча тут парковка, та й нормально. Піде. Так, мені треба додати місця для сидіння. Ось так, додамо столи. А яка різниця? Колір? Можна розовий. Можна розовий, слухайте. О, давайте зробимо якийсь такий легенький зелений колір. Це ще ж зелений. А, це скільки, наскільки воно висвічує, але тут якийсь інший колір. Але нічого. Так. Будуть тут люди сидіти. Десь тут сидіти. Та й нормально. Та й десь тут ще тицнемо людей. Нормально, може бути. Добавимо стільці кожному. А ну-ка, вмикаємо. Дивимося, як ви проходите в... Куди ви їдете? Чи ви взагалі ігноруєте, що тут? Всі стіни ігнорують. А ну-ка. Куда, дивіться, куди вони заїжджають? Я ж двері спеціально вам поставив. Чому ви крізь стіни вирішили ходити? Та нема робітників, що ви чекаєте?
Добре, що ви, звісно, приїхали на відкриття. Може, це нормально, що вони тут через стіни ходять, я не знаю. Чи то в мене вже якісь приколи. Я ж спеціально ось парковку зробив. Ці припаркувались нормально, а ці за кафе заїхали. І що їм зробиш? Ну трошки вже хоча б людей тут є. Хоч якось живенько. Що ще хочуть? Я ж от зробив фастфуд. От доми, купіть доми, купіть доми. Вам ніхто нічого не зможе купити, бо ще нема тут робітників, я не знаю, як вони тут візьмуться. Що ще можна вам збудувати? Gas station ще одну. Ні, gas station вручну я не хочу. Не хочу будувати, це буде дуже... Чого не можу ось ці зробити, ще нельзя. Чому ви в іншу не ходите? Отже, спеціально ще різні фастфуди. Давайте ще ось цей збудуємо. А можливо поставимо тако, типа. Не продається. Чи буду сюди їздити? А ну-ка, це теж не продається і це не продається. Чому ви саме туди поїхали? Саме ту, що я почав створювати. Дивіться, і ні в жодне з цих не заїжджають. Що хочете? Хочете gas station? Ай. Ну давайте будемо робити gas station. О, commercial build. О, ми можемо магазин збудувати. Але вони нічого. А вже нічого не хочуть. Давайте збудуємо магазин, слухайте. Але давайте магазин. Хоча давайте ставимо тут який тут є. Він ж тут поставиться норм, да. Біля кафешки відразу вже магазин. Тут буде з продуктами. Вон дім. А ну-ка, приїдуть, будуть жити. Ваша ставка? Напишіть в коментарях. Заїжджають. Ура! Перші люди. І тут купили, і тут купили. Надіюсь, купили. Чи вони просто подивляться? Заглянули. Ні, купили.
Так, кафе. Їжа, фастфуд. Можна кафе зробити. А, кофе. Хай буде тут кофе. <laughs> Все, невже живуть? Да. Живуть. А ну-ка тут давайте приберемо стінки, подивимося, що вони будуть робити. Як вам то, що я тут не намудрив? Тут щось цей. Популяція 8. О, да, 8 людей вже. Стоять, щось готують, щось мудрять. Не жаліють. Треба було всього лиш кафе збудувати. От як сидить одненький. Тут а що ви? Теж щось бродять, щось готують. В кафе поки ніхто не має. Фастфуд тут повністю заповнений. Стільки машин. Вот, ще тут є два фастфуда буквально. Чому ви вибираєте саме Бургер Квін? Але окей, нехай. Ще тут залишу, щоб хтось оселився. Можна, давайте збудуємо ще один дім. Так, фуд. Ресторан. Кафе і ще ресторан можна. No. Ми будемо будувати дім. Але як мені збудувати так, щоб воно... Це я не пам'ятаю. Можна так вертіти камеру. Вибачаюсь, кого. О, і тут навіть. Тісно, але все-таки помістились. Але тут ще є багато закладів. Чому ви вибираєте саме цей заклад? Їдять щось? Через стінки ходять. Чомусь. А тут нормально, вроді би, тут через стіни вони не ходять. Значить, то я щось не так побудував. Але хто зна? Може, і все окей. Ось таке в нас поки що місто. Дякую всім, хто дивився. Не знаю, чи буде, може ще одна-дві серії буде по цій грі. Пишіть, як вам. Пишіть коментарі, все читаю, ставте лайки, підписуйтесь. І до скорих зустрічей. Дякую всім.